Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до наукової фантастики. Продовжуємо обговорення фантастичного роману Френка Герберта «Вулик Геллстрома». Це не просто соціальна фантастика, це продовження саги про фріменів, вільних людей, які формують новий світ. Згідно з історичною логікою, їхнім наступним і неминучим кроком стане творення вільної держави. Почнімо з того, що визначальною проблемою сучасного світу є гостре протистояння двох біологічних видів – людей (Homo sapiens) та психопатів (Homo intelis, розмовляючих тварин. Френк Герберт це описав у науково-фантастичному романі «Дюна». Через 8 років у романі «Вулик Геллстрома» він запропонував стратегію подолання тиранії психопатів та заснування людьми народної держави. Як відомо з його біографії, він активно працював з відомими політиками, спілкувався з професійними психологами, досліджував соціальні процеси та форми управління. Врешті-решт, він консультував сенаторів і був політтехнологом 4 передвиборчих кампаній, тож його занурення в тонкощі політики було значним. Невдалі спроби вплинути на політичний курс США за допомогою виборів спонукали Френка Герберта шукати альтернативні шляхи. Прагнення поліпшити життя людства – це те, що було головним рушієм та захопленням усього його життя. Він навіть збирався власним коштом заснувати фонд для вивчення соціальних систем з метою спрямувати американську бюрократію на новий курс. Так що запропонована ним стратегія заснування народної держави є продуктом глибоких роздумів. Якщо дуже стисло, то роман «Дюна» – це формулювання проблеми, а «Вулик Геллстрома» – це шлях її розв'язання. Ось про це ми і поговоримо. Френк Герберт вважав, що влада в США узурпована антилюдською психопатичною державною системою, яку він яскраво представив в образі агенції. Особистий досвід політтехнолога переконав його, що чинна політична система зазнала виродження і вже не надається до виправлення. Порятунком для людей може бути тільки перезаснування народної держави в дусі початкового заснування США. Але цього разу його доведеться здійснити в умовах тотального пресингу з боку ворожої державної машини, керованої людиноподібними тваринами, психопатами. Про те, що це розмовляючі тварини, Герберт однозначно показав у романі «Дюна». Отже, людям доведеться діяти на території, яка контролюється ворогом, і робити це засобами прихованої колонізації, тобто через поступове формування організованих людських осередків. Про що йдеться? Колонія – це поселення на чужоземній території, а колонізація – це опанування нового простору шляхом створення локальних колоній.
Перезаснування у такий спосіб народної держави Френк Герберт розглядав як новітній рух колоній, для чого застосував у романі термін «Colony Movement». Історичним прообразом такого руху колоній було освоєння Північної Америки у 17 та 18 століттях білими євангелістами з Європи, що прагли свободи та праведного життя. Герберт тільки згадав цей термін, не вдаючись до пояснень, оскільки рух 13 колоній – це загальновідомий епізод національної історії для американців, подібно як козаччина для українців. Для опису згуртованих людських громад Герберт застосовує метафору вулика. Кожний такий вулик діє автономно і прагне досягнення максимальної самодостатності. Один із них, керований лідером на ім'я Нільс Геллстром, і описаний у романі «Вулик Геллстрома». Згідно з романом, усі громади новітнього руху колоній діють не відособлено, а як солідарна мережа вільних людей. Характерна цитата: «Ми повинні проявляти назовні максимальну стриманість і обережність. Краще пожертвувати вуликом, ніж втратити все», говорить Геллстром. Важливо усвідомити, що народну державу, республіку громад, формують не окремі люди, а організовані громади. Йдемо далі. У романі нема навіть згадки про те, що рух колоній має єдиний керівний центр. Це означає, що рух принципово не створює керівного центру, оскільки поява такого центру одразу ж зробить його мішенню для атаки зі сторони психопатичної держави. Улюблений метод психопатів – проникнення в керівні органи людських організацій і перехоплення управління. Ймовірно, що Френк Герберт опирався на концепцію децентралізованої дії, автором якої був полковник ЦРУ Юліус Амос. Він вперше сформулював цей підхід у 1953 році у статті під назвою «Опір без лідера. Нові тактики для старої війни». Полковник Амос писав: «Нам не потрібні лідери, нам потрібні провідні ідеї. Ці ідеї породжуватимуть лідерів, маси породжуватимуть їх, а ідеї стануть їхнім натхненням. Тому ми повинні створювати ці ідеї і доносити їх до небайдужих народів, які ними цікавляться». Проте початкову ідею децентралізованої дії Герберт міг взяти із іншого джерела. Йдеться про досвід американської революції, в ході якої американці утворили незалежні штати на основі 13 британських колоній та перемогли британську армію у війні за незалежність. Для визволення від етатичного гніту британської корони повстанці створили комітети листування, мережу таємних та автономних осередків без центрального керівництва. Комітети листування Committees of Correspondence були ключовим інструментом, що перетворив розрізнені протести в колоніях на повноцінну американську революцію. Це була неформальна, але надзвичайно ефективна інформаційна мережа політичних активістів у всіх 13 американських колоніях, створена напередодні революції.
Перший постійний комітет був організований у листопаді 1772 року в Массачусетсі з ініціативи Семюела Адамса, одного з батьків-засновників США. Комітети стрімко розмножувалися, і до кінця року їх стало вже близько 80 по всій колонії Массачусетс. Їхні дії схвалювалися населенням, а їхні рішення охоче виконувалися. Для того часу це був новий тип державної організації – народна влада духовного авторитету, замість етатичної влади силового примусу. Основний принцип роботи – обмін інформацією та координація без центрального командування. Комітети спілкувалися за допомогою листів, памфлетів та газетних статей. Повідомлення доставляли довірені кур'єри, переважно вершники, що дозволяло швидко поширювати новини між містами та колоніями. Чому це так важливо? Тому що комітети з листування об'єднали Америку. Комітети перетворили 13 окремих, часто конкуруючих між собою колоній на єдину силу зі спільною ідеологією та метою. Саме завдяки їхній роботі стало можливим скликання Першого континентального конгресу у 1774 році, який став прообразом майбутнього уряду США. Вони довели, що для ефективного опору та самоврядування не потрібен король чи єдиний керівний центр, достатньо спільних цінностей та вільного обміну інформацією. Френк Герберт пішов далі і розробив модель новітнього руху колоній. Як відомо, ієрархічна організація має свої переваги та вразливості, а децентралізована – свої. Модель Герберта поєднує переваги ієрархії та децентралізації. Ось як це виглядає. Рівень 1. Окремий вулик. Мікрорівень. На цьому рівні структура є чітко ієрархічною та централізованою. Є визнаний лідер, є спеціалізовані касти, і кожен індивід підпорядкований спільній меті виживання спільноти. Це класична модель вулика. Рівень 2. Рух колоній або великий вулик, макрорівень. На цьому рівні вся система працює як децентралізована мережа, і саме тут ідея організації без лідера проявляється у чистому вигляді. Автономність осередків. Кожен окремий вулик є самостійною економічною, бойовою та ідеологічною одиницею. Відсутність центрального командування. Нема єдиного лідера чи штабу, знищення якого могло б зруйнувати весь рух. Ідеологічна єдність. Всі вулики об'єднані спільною метою та ідеологією, праведне життя, заснування нового людства. Це забезпечує солідарність і координацію без прямих наказів. Вислів Нільса Геллстрома «краще пожертвувати вуликом, ніж втратити все» є ідеальною ілюстрацією стратегії опору без лідера. Готовність пожертвувати одним осередком заради збереження всієї мережі є ключовим принципом виживання таких прихованих структур.
Таким чином, Френк Герберт не просто запозичив ідею полковника Амоса, а геніально адаптував її, запропонувавши багаторівневу систему, де чітка ієрархія на мікрорівні слугує інструментом для побудови невразливої мережі на макрорівні. Історична паралель з колонізацією Америки лише підкреслює глибину його задуму. Концепцію полковника Амоса розвинув і популяризував Луїс Бім, заслужений герой війни у В'єтнамі. У своїй праці «Опір без лідера» він пише: «На перший погляд, такий тип організації здається нереалістичним, насамперед тому, що здається, ніби нема ніякої організації. Тож виникає закономірне запитання: як фантомні осередки та окремі особи можуть співпрацювати один з одним, коли нема жодної комунікації чи центрального керівництва? Відповідь на це запитання полягає в тому, що учасники програми безлідерного опору повинні точно знати, що вони роблять і як це робити. Це стає обов'язком кожного учасника – здобути необхідні навички та інформацію про те, що потрібно робити. І це безумовна істина, що в будь-якому русі всі учасники мають однаковий спільний світогляд, знайомі з однаковою філософією і, як правило, реагують на певні ситуації схожим чином. Попередня історія комітетів листування під час Американської революції доводить, що це так. Оскільки вся мета безлідерного опору полягає в тому, щоб перемогти державну тиранію, всі члени фантомних осередків або окремі особи будуть схильні реагувати на об'єктивні події однаково, використовуючи звичну тактику опору. Органи розповсюдження інформації, такі як газети, листівки, комп'ютери тощо, які є широко доступними для всіх, тримають кожну людину в курсі подій, дозволяючи сплановану реакцію, яка буде мати багато варіацій. Нікому не потрібно віддавати наказ. Ті ідеалісти, які справді віддані справі свободи, діятимуть, коли відчують, що час настав, або візьмуть приклад з тих, хто діяв до них. Хоча це правда, що багато чого можна сказати проти такого типу структури, як методу опору, слід пам'ятати, що безлідерний опір є дитям необхідності. Альтернативи йому виявилися непрацездатними або непрактичними. Безлідерний опір працював раніше під час Американської революції, і якщо справді віддані справі люди застосують його для себе, він спрацює і зараз, писав Луїс Бім. Але повернімось до роману «Вулик Геллстрома». Для діяльності в рамках наявної державної системи Вулик мав легальну організацію прикриття, яка займалася виробництвом кінофільмів, передусім науково-популярних. Кіностудія, керована Нільсом Гелстромом, є прикладом блискучого стратегічного маскування. Це було не просто прикриття, а багатошарова система захисту, що забезпечувала Вулику ресурси, вплив та ідеологічний камуфляж.
Погляньмо, чому ця кіностудія була настільки ефективною. Найперше і найважливіше завдання будь-якого прикриття – давати логічні відповіді на незручні запитання. Кіностудія робила це бездоганно і могла дати правдоподібне пояснення будь-якої своєї активності. Високотехнологічне обладнання. Вулик потребував передової електроніки, складних хімічних лабораторій та спеціалізованого обладнання. Для звичайної ферми це виглядало би підозріло, але для кіностудії, що знімає передові документальні фільми про комах, це було абсолютною нормою. Ізольованість та жорсткий контроль доступу на територію вулика легко пояснювалися необхідністю захисту унікальних знімальних локацій, авторських прав та дорогих технологій від конкурентів. На відміну від більшості фіктивних структур прикриття, кіностудія Геллстрома була не лише фасадом, а й успішним прибутковим бізнесом. Студія генерувала значний дохід, що дозволяло вулику бути повністю автономним. Їм не потрібні були зовнішні інвестори чи державні гранти, які б вимагали звітів та перевірок. Статус всесвітньо відомого режисера-документаліста та вченого перетворив Нільса Геллстрома з потенційного лідера секти на шановану публічну фігуру. Це давало йому доступ до політиків, медіа та наукової еліти, дозволяючи впливати на громадську думку та відводити будь-які підозри. Найбільш витонченою функцією кіностудії була її роль як інструменту пропаганди. Фільми про життя комах та метаморфоз метеликів стали ідеальним засобом для трансляції філософії вулика. Під виглядом об'єктивних наукових спостережень вони демонстрували глядачам ідею перенародження людини та світу, силу колективних дій, ефективність ієрархії, природність індивідуальної самопожертви заради спільної справи. Таким чином, вулик не просто ховався за кіностудією. Він використовував її, щоб тонко і непомітно просувати свою ідеологію, представляючи її як вищий рівень цивілізаційного розвитку та прояв природного порядку. Кіностудія Геллстрома була шедевром маскування. Вона одночасно була щитом, що приховував таємниці вулика, мечем, що забезпечував його фінансову та політичну могутність, та голосом, що транслював його ідеологію усьому світу. Кіностудія Геллстрома займалася зйомкою документальних фільмів про комах. Проте вони подавалися так, що виглядали як фантастика. Чому так важливий аспект фантастики? Тому що реальні проекти вулика були настільки неймовірними, що будь-який витік інформації про них автоматично сприймався як сценарій до фантастичного фільму. В результаті діяльність кіностудії створювала ідеальний щит правдоподібності. Коли агенція отримувала фрагменти реальних планів вулика, то перша реакція – відкинути їх як щось пов'язане з кіно.
Саме такою була реакція на розробку вуликом суперзброї. Коли співробітник агенції дізнався про проект 40 та його тороїдальний руйнівник поля, то сказав: ця гіпотеза виглядає трохи науково-фантастичною, і навіть більше, ніж трохи. Він інстинктивно пов'язав дивну технологію з творчою діяльністю, а не з реальною загрозою. Мовляв, цей Геллстром знімає фільми, тож це може бути лише драматичним елементом для фільму. Як наслідок, Геллстрому не потрібно було знімати фантастику, його реальність була настільки дивовижнішою за будь-яку вигадку, що кінобізнес, навіть документальний, слугував ідеальним поясненням для будь-яких неймовірних чуток чи витоків. Замість того, щоб бачити в проєкті 40 план створення зброї, зовнішній світ бачив у ньому лише можливий сценарій або реквізит для чергового видовищного фільму про дивовижний світ комах. Як бачимо в романі «Вулик Геллстрома», Френк Герберт виклав фундаментальний принцип виживання для будь-якої вільної спільноти в умовах етатичної держави. Найкраще маскування – це діяльність, яка є настільки звичною та соціально схвалюваною, що не викликає жодних підозр. Створення кіностудії було ідеальним прикриттям для великої та багатої громади Геллстрома. Але як бути з меншими вуликами? Для них існують десятки інших, не менш цікавих та ефективних способів. Ключова мета – дати логічне та невинне пояснення контактам, регулярним зустрічам, внутрішнім комунікаціям, фінансовим потокам та іншим аспектам, які могли би привернути увагу державних структур. Але про це ми поговоримо в наступному подкасті. До зустрічі, друзі! Хай живе великий вулик нового світу!